Ну що, друзі, всім великий привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні вирішила з вами знову поснідати. Спеціально зранку попила тільки каву і вирішила посмажити омлет із сиром моцарелла в мене був. Зробила такі гріночки з намазкою, тут лососова така намазка, творожний сир з лососем. Коротше, прикольно, і зі спеціями. Тут у мене овочі, свіжі огірочки, помідорки, <laughs> трішки сира фета і кільця ананасу. Тут у мене ще стоїть чайок, я заварила собі чай, свій улюблений чай з лавандою, з лимончиком. І потім, якщо захочу, не знаю, може трішки спробую, хочу спробувати от такий ось рулетик, вчора купила в АТБ. Тут рулетик <laughs> називається Twix. Два рулетика зі смородиною та абрикосом. Спробую. Ні разу не брала, щось захотілося. Друзі, і перед тим, як я почну смакувати сьогодні з вами, хочу, так як сьогодні в моєму рідному місті Кривий Ріг, день жалоби, тому що 12 березня, всі ви бачили новини, був приліт по багатоповерхівці, і це дуже жахливо. Я хотіла просто виразити свої співчуття, щирі співчуття всім, хто постраждав в цей страшний день. Трішки згодом вам розповім, як пройшов цей день у нас тоді. Тому просто хочеться, знаєте, трішки помовчати. Так, ну що, друзі, давайте посмакуємо. Давно я не їла омлетик. В той день, 12 березня, це сталося ввечері, як зараз пам'ятаю, 18:36, я почула вибух. Хоча в нас працював телевізор, я дивилася фільм, син грався, і я почула вибух, тому що в нас прям задрожали вікна. Я вимкнула звук в телевізорі.
Кашку кушать?
Да, мама кушає. Угу. Зараз мама покушає, зайчик, і я прийду до тебе.
Кашку хоче кушать?
Ти кушать хочеш? <laughs> Та ти ж тільки що кушав, котенок.
Давай, мама зараз швиденько поїсть. Хочеш, бананчик тобі дам? Син трішки прихворів. Коротше, і знаєте, я вже якось, ну, вже просто ти звикаєш до цього, так? І я вимкнула звук в телевізорі, взяла бігом телефон, залізла в новини і написала, що вибух. Якесь у мене вже таке було передчуття, що не дай Бог приліт. Хоча я сиділа і думала, ну, дай Бог, щоб збили. Але вибух був гучний. І я вже прям розуміла, що десь, напевно, прилетіло. Але я не думала, що це в такому масштабі буде. По новинах була тиша, звісно. Тут мені пише подружка, що Альона, як ти? Кажу, нормально, я чула вибух. Вона каже, прилетіло в багатоповерхівку. І це був просто... У мене зразу ком у горлі. Ми почали спілкуватися з подружкою, а в неї там не в тому районі мама її живе. Слава Богу, з мамою все добре. Вона дуже злякалася, звісно, тому що вибухи були жахливі. Ну, аж ми почули. І ще був приліт у іншому районі. Я так розумію, напевно, ми цей вибух і чули, тому що цей район ближче до нас. Там прилетіло у п'ятиповерхівку. Якраз напроти цього дому живуть наші знайомі. Ця знайома виклала відео, що в них повилітали вікна у квартирі, вони на першому поверсі. Дуже теж перелякалися, але, слава Богу, живі, цілі і неушкоджені. Коротше, дуже жахливо. Вчора завершили пошуки, 5 загиблих. Я не знаю, у мене просто ці 2 дні якийсь такий психічний стан у мене був, я не знаю, я не знала, куди себе діти. Звісно, я перемикалася, спілкувалася з рідними, але все рівно стан був жахливий. Ой, то ось такі справи, друзі. Напишіть, друзі, як у вас справи. Сподіваюся, у вас все добре.
У нас ще й вчора така погода була. Цілий день був мокрий сніг. Півдня був мокрий сніг, потім на вечір дощ. Вже під вечір прям перестало, вже потеплішало. Ми вчора у мами були. Син щось соплить мені, прихворів трішки, не розумію, що це, чи це зуб якийсь там не виліз повністю, чи що. Просто сопля. Хоча в мене є підозра, ми 2 дні назад гуляли з нашими сусідами, і у малого, коротше, були соплі. Але вони сказали, що це вже типа відходняки. Ну, не знаю. <clears throat> Друзі, в мене на днях був коментар, давайте трішки відволіку вас, <laughs> поспілкуємося. Був коментар, дякую, до речі, за коментар. Я, на жаль, не виписала повністю коментар, але я пам'ятаю приблизно. Дякую. Дякую, що пишете мені. Мені дуже приємно, що підтримуєте мій канал. Коментар був, щоб у мене на мукбангах було більше їжі. І, типу, це не означає, що я маю це все з'їсти, звісно. Але у людини це викликає апетит. Друзі, на жаль, зараз я і не маю можливості, і не бачу в цьому смисла накривати вам поляну велику, тому що, ну, зараз це в мене буде перевод продуктів. По-перше, тому що ми з сином зараз удвох. І я просто, ну, ми потім не з'їмо це все. Нема кому це їсти. Витрачати на це гроші я не бачу, ну, зараз сенсу. Та й немає в мене такої можливості. Я би, звісно, дуже хотіла накривати там, <laughs> щось знімати вам у великих порціях, смачнесеньке якесь. Ну, я смачно їм, але мені б хотілося, звісно, там, знаєте, бургери, там, хот-доги, суші, ну, мені б морепродукти. Я б таке, звісно, вам хотіла дуже знімати, але, ну, немає в мене зараз такої можливості.
Тому, друзі, я буду знімати ті порції, які я з'їм на даний час. Можливо, коли приїде чоловік у відпустку, я вам зніму щось у великій порції. Можливо, ще й чоловік захоче зі мною відзняти ще разок. Але зараз я буду знімати ті порції, які я з'їм. Мені здається, я нормальні порції знімаю, при тому, що я не завжди це навіть з'їдаю, навіть ці порції невеликі. Ну, це моя норма. А я, якщо з'їм більше, то мені буде погано. Я от коли дивлюся мукбангерів, які там такий стіл накривають, і вони ще більше половини цього з'їдають самі. Одна людина. Я не знаю, як це. Ну, <clears throat> я не знаю. Я так не з'їм і не хочу. <laughs> Я не буду себе пересилювати заради контенту. Я ж вам казала, що я знімаю просто для свого задоволення. Просто мені подобається. Я не гонюся за підписками. Кому не подобається, не дивіться. Це відповідаю <laughs> не тому, хто написав цей коментар. Я просто кажу, що хейтери, а вони є в мене на каналі. Або просто люди. Буває, таке напишуть. Я не розумію, для чого. <clears throat> Прикольно, до речі, тут сок з ананасу. Сир фета, попадає сок на сир фету, так прикольненько, солоне з солодким. <laughs> До речі, напишіть, ви любите ананаси? Це консервовані, але ми з чоловіком колись свіжі купували, і батьки в мене колись на Новий рік там купували ананас. Ну, прикольненько. Мені подобається. Дуже рідко купую, але це була акція у Варусі, то чого б не взяти. <laughs> Вчора мені подзвонили з роботи, і я трішки розстроїлася. <laughs> А я не думала, що мені потрібно буде перед виходом знову проходити медкомісію. Не люблю я це, але я розумію, що треба, бо 3 роки я була в декреті. Треба буде проходити комісію, медкомісію. І ще розстроїлася, що це треба буде швидко зробити. Того, що медкомісію мені треба буде направлення з роботи брати <clears throat> на початку квітня, а у квітні з 9 числа приїжджає мій чоловік. Тобто мені треба за такий короткий час, там у перших числах пройти цю медкомісію. А ще розстроїлася трішки, <clears throat> що у мене ж чоловік приїде, він буде десь до 25 квітня, а з 20 квітня мені вже треба виходити на роботу. І мені сказали, що по закону тільки так, все, не пізніше. Єдине, що дуже сподіваюся на дівчаток. Не знаю більшість, хто зараз там працює, але сподіваюся, хтось мене й підмінить. <clears throat> Тому що чоловік потім приїде аж у... Боже, вересень, в жовтні, да? Жовтень, октябрь, жовтень. В жовтні. Ну, коротше, ще графіка немає на квітень, то я не знаю, який день мене поставлять, але сподіваюсь, мене хтось підмінить. Коротше, почнеться двіжуха у квітні, ще в цьому місяці відпочиваю, скажімо так. Дикувато, дикувато. Ну нічого. А ще, знаєте, Є трішки такі переживання за те, що зараз от війна, і мені треба буде залишати сина. У мене ж буде графік день-ніч. <clears throat> І особливо з такими подіями останніми. Давно у нас не було таких жахливих обстрілів у нашому місті. <clears throat> Мені дуже страшно в цьому плані залишати дитину, бути на відстані з ним в такий важкий час, я не знаю, як себе налаштувати. Намагаюся не думати про це. Ой, друзі, вибачаюся, син попросився. <clears throat> Але знаєте, я не знаю, чи бачили ви новини, коротше, в оцей дім, що прилетіло, в багатоповерхівку. Воно ж не знаєш, як тобі долею, да? Коротше, в одній з квартир була мама з синами, і прилетіло якраз по квартирі. Сини, слава Богу, вижили. Вони у лікарні, писали, не знаю, як зараз, але вчора була інформація, що вони у лікарні, поранені, тяжко поранені, а мама, на жаль, загибла. Тобто вони знаходилися у квартирі разом. Коротше, це дуже жахливо. Воно ж реально не знаєш, як тобі долею. Друзі, ладно, не будемо про погане таке, про тяжке. Треба відволікатися. Такий зараз тяжкий час ми живемо, це жах. Трішки вам пошумлю. Відкрию рулетик. Зараз ще ананас хочу один спробувати. Ну, звичайні булочки, але вони м'якенькі. Мені цікаво, скільки тут начинки. О, та ви що? Начинки предостатньо. Так, спочатку ананас. Ось вам і солоденьке на мукбанг. Друзі, до речі, ще було питання, зараз буду відповідати. Ананасик. Ой, смачно.
Якщо, знаєте, чесно, мені буде тяжкувато на це питання відповідати, бо питання гостре, <laughs> скажімо так, для мене. Ну, не дуже гостре, але зараз воно таке, знаєте, актуальне. Це питання української мови. Мене запитали, дякую за запитання. Не пам'ятаю нік, я вибачаюсь, треба записувати. Я так швидко хотіла вам зняти мукбанг і записала виписати. Питання було, до речі, вчора мені написали. Як я буду навчати сина, чи буду, чи якось, ну, коротше, чи буду я навчати сина української мови рідної? Ну, коротше, щось по типу такого. <clears throat> Що стосується дитини моєї, скажу так, вдома я розмовляю із дитиною суржиком. Ну, от є в мене таке. Я завжди, і батьки мої розмовляли суржиком, не російською, а суржик. <laughs> Хто розуміє, той розуміє. Тобто суміш російської, української. Коротше, то вдома я із сином розмовляю, ну, не чисто українською, я не знаю повністю українську мову, так, бо вона дуже-дуже, її ще мені вивчати і вивчати. Я намагаюся. Я дуже хочу, щоб мій син розмовляв, коли виросте, українською мовою, щоб він її знав хоча б, так? Щоб він її знав, свою рідну мову. Це обов'язково. Щоб він знав, він обов'язково буде знати про Росію, що вона на нас напала, що росіяни на нас напали. Обов'язково він це буде вивчати і знати. Але, звісно, вибір буде за ним, коли він виросте. Зараз він ще дуже маленький, йому ще 3 рочків немає, йому ось тільки у квітні буде 3 рочки. Звісно, він сприймає на слух зараз усе. Він може так само, як і я, казати одне слово українською, друге російською, тому що він, на жаль, дивиться російські мультики. Але я включаю йому і українські, і російські. Тобто в суміш. Тому, ну, в нього є любимі мультики і ще до повномасштабного вторгнення <clears throat> ми йому включали мультики. Тільки російською мовою ми дивилися, на жаль. Тому що тоді якось такого акценту не було на українську мову. І ми якось вільно дивилися все, що ми хочемо, все, що нам подобається. От.
Тому і син зараз розмовляє суржиком, скажімо так. <laughs> Звісно, коли він вже буде більш розуміти, більш нас чути, тому що зараз, коли буває, я йому щось кажу, він може, не, ну, коротше, на своїй хвилі, знаєте, от якось так. Він ще дуже маленький. Але обов'язково він буде знати всю історію, він буде це вчити. Українська мова – це обов'язково, тому що це його рідна мова, він буде її знати. У нас уже не буде російських шкіл, звісно, тому що у нас, коли я вчилася, у нас були російські школи. От мій чоловік навчався у російській школі. Я навчалася в українській школі, тому я добре знаю українську мову. От. І слава Богу, мені подобається моя рідна мова. Ще б я дуже хотіла вивчити англійську мову. Я дуже хочу, щоб син мій колись вивчав англійську мову, тому що це обов'язково. Знаєте, коли він буде вже доросліше, і він буде знати всю історію, будемо з ним розмовляти про війну, тому що я вважаю, це обов'язково розмовляти з дітьми про війну <clears throat> і про все, що відбувається навколо нас. Вони повинні це знати, тому що вони бачать наші реакції, і якщо вони не розуміють, чому в нас така реакція, звісно, в них буде хвилювання. Вони мають себе почувати у безпеці. І коли він буде знати історію про росіян, про Росію, в общем, я думаю, він прийме правильне рішення і буде все ж таки розмовляти рідною мовою. Але нам ніхто не забороняє розмовляти російською мовою зараз, і тому що ми вільна країна, ми можемо розмовляти тою мовою, якою нам комфортно. Тому якщо я зараз, буває так, ну, в магазині, я десь на вулиці, тобто зі знайомими, з близькими я спілкуюся по-різному. З кимось російською можу, з кимось суржиком, коротше, ось так. У мене немає, щоб прям, знаєте, тільки чисто українською розмовляли. У нас або суржик, або на російській розмовляють, якось так. І ми не акцентуємо на цьому увагу, ми не сперечаємося, тому що це зараз не важливо. Кожен робить свій вибір сам. Тому якось так. І когось засуджувати в цьому я не бачу смислу зараз. Не бачу сенсу. Я сподіваюся, відповіла на ваше запитання. <laughs> Було мені тяжко так сформулювати свої думки. Бо я їх взагалі дуже тяжко <laughs> формулюю. Так, давайте спробуємо булочку. Дуже солодкий джем. Дуже. Прям такий джем смачний дуже. І сама булочка дуже м'якенька, прям смачно.
Тому, друзі, хто таке полюбляє, в АТБ, беріть. Дуже смачно. Я такі дві упаковки взяла, оце по дві булочки. І ще одна з полуницею та з бананом. Друзі, напишіть, як ви спілкуєтесь, на якій мові зараз ви спілкуєтесь, і чи вам важливо це зараз? Що, наприклад, хтось із ваших знайомих або рідних розмовляє з вами на російській. Вам це важливо? Мені, наприклад, ні. Тому що головне, щоб ми розуміли одне одного, так? Зараз реально це таке гостре прям питання. І намагаються, іменно от мені не подобається, що намагаються от люди от з цього питання от такий срач зробити. Ну навіщо це зараз? Навіщо, люди, будь ласка, не робіть так. Ми маємо підтримувати одне одного. Спілкуйтеся тою мовою, якою вам комфортно, і все. Ну, ви ж розумієте людей, правильно? Ну, от і все. Звісно, якщо людина вам каже, будь ласка, можна на тім, ну, от якщо зі мною людина буде на українській, то я з нею теж буду на українській, бо їй так комфортніше. Ви повинні знати свою рідну мову. Це обов'язково. Ось і все. Якщо людина вам скаже, не хочу я, щоб ти зі мною російською спілкувалася, ну не спілкуйтесь. Ну, ви реально маєте знати свою рідну мову. Ви ж в Україні живете. Спілкуйтеся, спілкуйтеся і вивчайте свою рідну мову. О. Оце я поснідала. Так, у мене тут якийсь бардак. <laughs> Все, що залишилось. Кусок огірка, помідорка, фета, все, ну, тільки ананаса, два штучки. <laughs> Так, друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, у вас теж було щось смачненьке. Бережіть себе обов'язково. Дай Боже, щоб у вас все було добре. І не треба розганяти срачі. <laughs> Я не знаю, ну, не зараз, не на часі це, от реально. Не треба споритись, виясняти відносини, господі, ну на що це зараз? Треба підтримувати одне одного і спілкуватися, розмовляти, розмовляти і ще раз розмовляти. Якось приходити до цього общого знаменателя, скажімо так, того що зараз такий час тяжкий, і ще якщо ми зараз ще будемо ссоритися, І це, ну, взагалі, я не знаю. Треба допомагати, підтримувати і розмовляти. Все. Все, що я хотіла сказати вам, друзі. Ще раз дякую за перегляд, дякую вам за підписки, за підтримку каналу. Величезне дякую. Мені дуже приємно. І до наступного відео. Гарного всім настрою!